Галина Крук. Буквар. BookWar. Книга віршів дві тисячі тринадцятого – дві тисячі двадцять третього років. Нараторка Галина Крук. Audiostories Production, дві тисячі двадцять третій рік. Моя нова аудіокнига віршів називається «Буквар». Назва виникла у зв'язку з нашими реаліями. Війна вносить великі корективи у те, як ми бачимо життя, до чого ми готуємося у цьому житті. І, відповідно, багатьох речей нам доводиться вчити заново, перепрочитувати цей буквар, з яким ми усі входили колись у доросле життя, а багато хто, зокрема, діти, входять і зараз. Книга складається з віршів, які писалися, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, з передчуттів війни, і, на жаль, ці передчуття в пізніші роки реалізувалися і стали до певної міри нашим важким досвідом. Більшість віршів, написаних після повномасштабного вторгнення, мені важко було читати публічно, бо я бачила сльози у глядачів, і я не впевнена, чи я змогла би бути настільки сильною, щоб прочитати їх очі в очі. А формат аудіокниги дозволяє знайти цей шлях, і, власне, студійний запис дав мені можливість наодинці в темряві студії змогти озвучити ці вірші. Форма книги, а саме аудіоверсія, з'явилася свідомо через те, що в наших сучасних реаліях у багатьох нема можливості мати матеріальну книгу, возити зі собою матеріальну книгу, брати, читати десь. В багатьох ситуаціях цей формат паперової книжки є розкішшю. І саме тому звукові доріжки, які можна послухати з будь-якого місця простору, мали би певним чином допомогти і удоступнити поезію. Виявилося несподівано, що поезія є тим жанром, який дозволяє і авторові певним чином пережити і дати собі раду з важким досвідом, і читачеві чи слухачеві теж певним чином пропрацювати свою травму. Коли ми записували ці вірші, часом важко було знайти вільний простір поміж звучанням повітряної тривоги.
І це теж є частиною цього досвіду. Мені б дуже хотілося, щоб ця книжка знаходила свій шлях до людей, які потребують і поезії, і розмови, і спогаду про важкий час, через який ми пройшли, і відчуття надії, що все врешті-решт колись закінчиться і закінчиться щасливо.